Як побачити усі унікальні місця Італії, типу Колізей, чи Венеціанський канал, чи, наприклад, Міланський собор Дуомо, буквально за кілька годин. А все дуже просто. В Італії є таке унікальне в світі місце, яке називається Італія в мініатюрі. Для тих, хто не має змоги самостійно сюди приїхати, це відео для вас. А в підтримку автора і українськомовного контенту прошу підписатися на цей YouTube канал і поставити лайк цьому відео. Тому що дорога була не близька, і ще я постарався, щоб показати вам усе. Нагадаю, що на коментарі під кожним відео я читаю і відповідаю самостійно, тому пишіть і не стісняйтесь. До речі, про коментарі з попереднього відео мені сподобався ось цей от коментар. Написав його мій новий підписник Алекс Надолін п'ятсот шістнадцять. Дивлюсь вас із Мадриду з превеликим задоволенням. Мені дуже подобається Італія, а саме Мілан. Ми із сім'єю приїжджаємо кожного року у відпустку. Дуже приємно пізнавати все більше про цю країну. Вам бажаю багато підписників і швидкого розвивання в Ютубі. Дякую, Алекс, за цей щирий коментар. Мені було дуже приємно і радісно його читати. До речі, а якщо ви хочете потрапити в наступне відео, напишіть свій коментар саме сюди і схрестимо пальчики, а я навмання оберу один із них і надіємося, що саме ваш коментар потрапить у наступне відео. А зараз я розпочинаю своє відео. Приїхавши до цього парку, вас зустрічає великий фонтан і вхід до самого парку. До речі, тут паркування платне, а щоб зекономити п'ять-десять євро, раджу вам зупинити машину біля Макдональдса, це який знаходиться неподалік, і ви вже зекономите кілька євро. До речі, квиток на вхід до парку коштує двадцять чотири євро, який включає все, окрім бару і сувенірів. І ще, до речі, там є фільми про сім де, про які я розповім трошки пізніше. Парк «Італія в мініатюрі» являє собою один із найбільших унікальних і популярних тематичних парків Італії, розташований у Візербе на півночі Ріміні. Він є справжньою перлиною для туристів і жителів країни. Парк був відкритий четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Він пропонує відвідувачам можливість побачити мініатюрні копії найвідоміших італійських пам'яток і пам'ятників, а також інших значущих європейських об'єктів. У цьому розширеному огляді ми детально розглянемо історію парку, основні експозиції та атракціони, освітні програми і послуги та зручності, а також його вплив на туризм та майбутній розвиток. Ідея створення Італії в мініатюрі належить Іво Рамбальді, який надихнув відвідування аналогічних парків в інших країнах. Іво прагнув створити місце, де відвідувачі могли би познайомитися з культурою, архітектурою та історією Італії, не виїжджаючи за межі одного парку. Будівельні роботи розпочиналися в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і на їх завершення знадобилися аж цілих два роки.
З моменту відкриття парк став місцем тяжіння для туристів і жителів Італії. Протягом десятиліття він неодноразово розширювався і модернізовувався, щоб відповідати мінливим вимогам і очікуванням від відвідувачів. Основні атракціони та експозиції. Мініатюрні моделі. Серцем Італії в мініатюрі є його моделі. У парку представлено більше двохсот сімдесяти мініатюр, виконаних з вражаючою деталізацією. Ці моделі включають такі як Колізей, це давньоримський амфітеатр, однією з найвідоміших визначних пам'яток у світі. У парку Італії в мініатюрі він відтворений з найдрібнішими деталями, дозволяючи відвідувачам побачити, як виглядав цей грандіозний монумент в давнину. Наступний монумент – це собор Святого Петра, Ватиканський собор, представлений в масштабі один до двадцяти п'яти, що дозволяє оцінити його величну архітектуру і дизайн. Далі є Пізанська вежа, легендарна похила вежа в Пізі, відтворення з високою точністю, демонструючи унікальні архітектурні особливості. Венеція. У парку відтворені канали та будівлі Венеції, включаючи Палац Дожів та площу Святого Марка. Відвідувачі можуть покататися на мініатюрних гондолах і насолоджуючи видом на знаменитні венеціанські мости та будівлі. Парк також пропонує відвідувачам можливість побачити мініатюрні моделі пам'яток інших європейських країн. Тут можна знайти моделі таких знаменитих пам'ятників, як Ейфелева вежа,
Мама, я в Парижі.
Бранденбурзькі ворота в Берліні і Саграда Фамілія в Барселоні. Ці експозиції дозволяють відвідувачам зануритись в культурне різноманіття Європи, не покидаючи парк. А також в цьому а, парку є інтерактивні атракціони. Крім статичних моделей, парк пропонує безліч інтерактивних атракціонів, які роблять відвідування ще більш захоплюючим. Монорельсова дорога Аркобалено. Це унікальний атракціон, що дозволяє відвідувачам побачити парк з висоти. Проїзд на монорельсі дає можливість насолодитися панорамним видом на мініатюрні моделі та інші атракціони. Лагуна Венеції. Ця інтерактивна зона пропонує відвідувачам можливість покататися на мініатюрних гондолах і досліджувати канали Венеції. Це ідеальне місце для сімейного відпочинку, де можна відчути атмосферу знаменитого міста на воді. Каное. Для тих, хто любить активний відпочинок, парк пропонує можливість поплавати на каное по штучних каналах. Це чудовий спосіб розслабитися та насолодитися навколишньою природою і архітектурою. Science Fun Fair.
Є такий науковий ярмарок – це інтерактивна зона, де діти можуть брати участь у різних експериментах та іграх, пов'язані з наукою та технологіями. Це місце, де можна не тільки розважитися, а й дізнатися багато нового і цікавого. Освітні програми. Італія в мініатюрі активно розвиває освітні програми для школярів і студентів. Тут проводяться екскурсії та заняття, спрямовані на вивчення італійської культури та історії і архітектури. Ці програми включають в собі такі, як екскурсії по парку. Шкільні групи можуть замовити екскурсії по парку, під час якої гід розповідає про кожну модель, її історію та значення. Це чудова можливість для учнів дізнатися більше про культурну спадщину. Також в Італії є освітні майстер... майстер... Також в Італії є освітні майстер-класи. У парку проводяться майстер-класи, де діти можуть самі спробувати створити мініатюрні моделі або взяти участь у наукових експериментах. Також є невід'ємна частина історії. Парк запрошує істориків та експертів, які проводять лекції на семінари та на тему історії та архітектури Італії. Ці заходи призначені для студентів та всіх, хто цікавиться історією. Та всіх, хто цікавиться історією. Італія в мініатюрі регулярно стає майданчиком для проведення різних заходів і фестивалів. Протягом року тут проводяться тематичні заходи, наприклад, святкування національних свят Італії, таких як День Республіки або Різдво. Під час цих заходів парк прикрашається відповідним чином і проводяться різні шоу та вистави, концерти та театральні вистави. На території парку часто влаштовуються концерти місцевих і запрошених артистів, а також театральні постановки. Культурні фестивалі у парку проводяться фестивалі, присвячені культурі різних регіонів Італії та інших країн. Відвідувачі можуть ознайомитися з традиціями, музикою, танцями та кухнею, та й різною їхньою культурою. А також для зручності відвідувачів в парку передбачені різноманітні послуги та зручності, такі як ресторани та кафе. На території
Також є тут сім де фільми. Білет стоїть два євро п'ятдесят центів. Центезімі, тобто. Е, приходьте сюди з дітьми і дивіться. Варто подивитися.
Ah, c'era anche il principe piccolo.
А. А.
На території парку працює кілька ресторанів і кафе, де можна спробувати страви італійської кухні. Це відмінне місце для того, щоб відпочити і підкріпитися після прогулянки по парку. Також невід'ємно дуже важливо, що у парку обладнані зони відпочинку з лавочками і столами, де можна відпочити і насолодитися навколишньою природою. Ці зони особливо популярні серед сімей з дітьми, також пенсіонерами. Італія в мініатюрі має значний вплив на туризм у регіоні. Парк приваблює туристів не тільки з Італії, але й із усього світу, що сприяє розвитку місцевої економіки. Безліч туристів, приїжджаючи в парк, також зупиняється до навколишніх містах, такі як Ріміні, і відвідують інші визначні пам'ятки регіону. Парк «Італія в мініатюрі» продовжує розвиватися і розширюється у планах адміністрації в створенні нових інтерактивних зон і збільшення числа мініатюр, а також поліпшення інфраструктури. Ці заходи спрямовані на те, щоб парк залишався однією з головних туристичних визначних пам'яток Італії та залучав все більше відвідувачів. У найближчі роки планується додати нові моделі відомих італійських і європейських пам'яток, а також інтерактивні атракціони, які дозволять відвідувачам ще більше углубитися, зануритися в цю історію культури і різних страв. Адміністрація парку також планує поліпшити інфраструктуру, щоб зробити відвідування ще більш комфортним для всіх категорій відвідувачів. Планується розширення парковок, поліпшення доступності для людей з обмеженими можливостями і модернізація зон відпочинку. Отож, висновок. Італія в мініатюрі – це унікальне місце, де кожен може насолодитися красою і різноманітністю італійської культури і архітектури. Парк пропонує не тільки візуальну насолоду, але й освітню та інтерактивні можливості, що робить його ідеальним місцем для сімейного відпочинку. Незалежно від віку, кожен знайде тут щось цікаве і захоплююче, так як я зробив це сам для себе, і дозволить йому краще пізнати Італію і її культурну спадщину.
Також хочу додати дуже цікаві факти, що для створення таких деталізованих моделів парк співпрацює з різними фахівцями, включаючи архітекторів, істориків та інженерів. Відтворення кожної моделі вимагає ретельне дослідження та планування. Всі деталі від матеріалу до фарбування підбираються таким чином, щоб максимально передати оригінал. На цьому відео підходить до свого кінця, але ви не засмучуйтесь, тому що скоро я вам покажу і розповім про нові цікаві місця. Не забудьте підписатися на мій канал і включити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося в наступних відео. Чао-чао!
Так як йде дощ, то дуже багато всього закриті. То зараз люди просто чекають, поки дощ закінчиться. І потім відкриють знову е, різні такі атракціони, ось типу такого. І там далі є лодочки, типу як по Венеції кататися. Типу гондоли. Вони тут от знаходяться. Зараз піду подивлюся, бо там ще якесь є з Пінокіо мініатюри. І ще щось там є. Тут є все відділ е, прям по Венеції. То я зараз гляну, що тут.
Era da tanto che t'aspettavo.
Ehi, non suonare il campanello della Cina.
Каже, не, не дзвонити в дзвінок е, обізяни. А де та обізяна? А де та обізяна?
Ciao! Ciao!
Чао, какао. Де дзвонок обізяни? Я не пам'ятаю. О, тут якась кнопочка є.
Ma mi scusi, dianzi ho ordinato una pizza ai gamberetti, in dove è finita?
L'ho data ai gamberetti.
<laughs> Каже, я позвонив до... Я заказав піцу з креветками. І де вона поділася? <laughs> Креветки забрали.
E va bene questa tinta? Mmm, troppo cara. Questa? Cara, è una bella tinta, ma mm, costa troppo. Questa? Cara, cara è. Allora penso che questa le possa piacere.
Non mi dica niente!
Questa sì che è un buon
Voglio indovinare chi è.
Vernice per le mani.
Lei è l'esattore delle tasse. Ho indovinato, vero? Le predico che non apro. No, non posso venire a mangiare la pizza, c'ho l'esame domani, mi mancano solo due libri e poi ho finito. Casomai domani.
Stai cercando l'anima gemella, che sia dolce, affettuosa, premurosa e tanto gentile? Scordatela, non esiste.
Come ti chiami? Non ti conosco. La mamma mi ha detto di non aprire agli sconosciuti, specialmente al papà.
Ti ricordi? Quando sei caduta dalle scale io c'ero.
Sì.
Quando hai fatto l'incidente io c'ero.
Sì, però ti volevo...
Quando hai perso il posto di lavoro io c'ero. Ti dice niente tutto questo?
Sì, però... Sì, che porti Iella!
Salve, siamo la Pompe Funebri Allegri. Ditta organizzatissima. Voi metteteci il morto, al resto pensiamo noi.
Eseguiamo ora le quattro stagioni di Vivaldi, eh? Tempo allegro moderato.
Тут ще десь має бути обіз'яна. Я не знаю, де вона. А вот, не. Ні. Ух ти йо.
Sapete perché state qua sotto a parlare dei fatti vostri? Guardate che chiamo i carabinieri. Basta!
<laughs> Клас. Так, сюди вже не можна.
Guarda questo che faccia tosta. Oh, Bahia, oh, oh, va, oh, va, oh, va. Guarda questo gol!
Так. Ого. Ой, ё-моё. Тут не робить.
Computer e accessori. Ah, è scappato il mouse! E prendilo! No, è di là! Ehm, ci scusi, stiamo inseguendo il mouse. Torni più tardi.
Hai fatto bene a suonare, sto raccogliendo le firme contro i fratelli della mucca, perché fanno le riunioni alle quattro del mattino, tutti om, om, om. Firma anche tu.
Ом.
Il giorno è vicino. Io avevo predetto che il giorno in cui uno, con la faccia come la tua, avesse suonato il campanello, tutto si sarebbe compiuto. Hai suonato, bravo.
Suonalo ancora, per favore.
C'è posta per me?
Tatuaggi indolori? Oh! Lavori ottimi! Possiamo tatuarvi una farfalla o un coniglio sul braccio. Oppure, a scelta, tatuiamo il vostro braccio.
Accosti la mano al sensore che la visito. Bravo, bene, quello è il sensore, bravo. Mettici la mano, la mano ho detto, non la fronte. Eh, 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 uno, due, tre. Oh, eccomi qua. Dunque. Mm, ah, ah, ah. Apra la bocca, su, da bravo, apra la bocca, su, ecco, ecco, apra la bocca e faccia ah.
А.
Ah, ma che schifo! Addio, torna a trovarmi, io sono sempre qua. E chi si toglie da questa posizione, accidenti? Eccoci qua, è venuto per la visita, vero? Mm? Accosti la mano al